Слава Ісусу Христу! Вітаю вас дуже сердечно, дорогі друзі, в черговому нашому випуску з серії «Шлях до спасіння». Сьогодні хочу, щоб ми разом похилилися над, можна так то назвати, третім, третьою з великих історій з книги Буття. Будемо розважати історію Вавилонської вежі. Тому запрошую вас дуже сердечно. Дорогі друзі, давайте прочитаємо собі цей уривок з книги Буття. Це є одинадцятий розділ, вірші з першого по дев'ятий. На всій землі була одна мова і однакові слова. Мандруючи зі сходу, люди зайшли в Шинеарському краї рівнину і там оселились. Тож домовились вони між собою наробити цегли і випалити її у вогні. І була їм цегла замість каменю, а земляна смола замість розчину. Давайте, говорили вони, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягала би небес, і створимо собі ім'я, перш ніж розпорошимося по всій поверхні землі. І зійшов Господь подивитись на місто і вежу, яку будували людські сини. Тоді Господь сказав: ось народ один і одна в усіх мова, а це лише початок їх роботи. І тепер усе, що лише запланують зробити, буде їм під силу. Отже, зійдемо і змішаймо їхню мову, щоб одна людина не могла розуміти свого ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по всій землі, і вони перестали будувати те місто. Тому то й названо його Вавилоном, оскільки там змішав Господь мову людей усієї землі. Звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Друзі, читаючи історію про Вавилонську вежу, треба нам бути дуже обережними, в цьому значенні обережними, щоб не прочитати цієї історії дуже, можна сказати, тривіально, Чому? Тому що, як так будемо читати дуже спрощено, знаєте, так як це є в тексті, дуже так як ми це можемо відчути, побачимо Бога, образ Бога, який здається бути таким супергероєм, суперлюдиною, який керується в своїх поступках як начебто тільки людськими справами. Що я маю на увазі? Цю історію можна прочитати і дізнатися про Бога, який він є насправді. І якщо у такому ключі ми будемо читати цю історію, цей фрагмент, то ми бачимо Бога, який знає, що робити у справі конкретного зла. Дивіться, люди, які будують цю вежу, вони хочуть бути незалежними, які не пов'язують себе, свого життя з Богом. Начебто ми можемо сказати, це просто індивідуалісти, егоїсти, яким не залежить на тим, щоб хтось, який стоїть понад ними, керував ними. І ця вежа має бути для них знаком того, щоб творити з них певну єдність, щоб виход, що виходить якби поза рамки людської сили. Начебто, якби вони хотіли сказати, давайте ми самі порадимо собі, ми, ми великі, ми є хтось, хто, хто є дуже сильний. Давайте, ми, ми, ми це покажемо, так, що ми так зможемо. Одна велика перепона, яка тут появляється в цій історії, яку ми зустрічаємо, є така, що ці люди в своїх поступках, в тому, що вони роблять, що вони говорять, що вони думають, вони не потребують Бога. Е, знаєте, так насправді вони показують назовні, що вони є хтось, що ми, вони хочуть сказати, дивіться, ми є хтось е, важний, що, що ми є сильні, ми ніколи не будемо показувати своїх слабкостей. Як щось хтось буде нам загрожувати, ми покажемо свою силу. Коли читаю цю історію, мені здається, що ми часом уподібнюємося до цих людей. Коли, власне, ми хочемо показати, скільки в нас є енергії, сили, що ми переможні, що ніхто не може нас знищити, що ніхто не буде загрожувати нам.
А Бог, він може зачекати. Знаєте, відразу нагадую собі історію, яку я дуже люблю повторювати, бо вона, вона начебто торкається і мене самого. Це є історія отця Доліндо, італійського священника, який, про якого, мабуть, ви чули, якого ви знаєте, який написав чудову молитву е, після того, як він мав бачення з Богом, який він бачився з Богом, який сказав йому, подиктував йому цю молитву. І в цій молитві Бог хоче сказати нам, що всі ці справи, які нас доторкають, чим ми живемо, за що ми переживаємо, щоб віддавати відразу в його руки. Бо ми, як люди, хочемо показати, що ми є здібні зробити все самі. Що ми спочатку якби хочемо показати Богові, знаєш, Боже, я хочу спочатку все зробити сам. Але як тоді не буде, не буде вдаватися мені чогось зробити, тоді я буду кликати тебе. І дуже часто є в нашому житті так, що коли вже руйнується земля під нашими ногами, тоді кличемо, волаємо: Боже, допоможи. Дивіться, спочатку ми показували, так як начебто ці люди, які будували цю вежу у Вавилоні, що ми є хтось сильний, ми переможемо, ми є хтось. Але коли починається якесь руйнування, коли не виходить, не виходять наші плани, так як ми собі це придумали, тоді, ой, Боже, врятуй нас. І це є щось дуже подібне до цієї історії, про яку ми сьогодні роздумуємо. Е, бо, знаєте, як ми хочемо показати, перш за все, що ми є хтось, що ми порадимо собі, що Бог може зачекати, бо на що взагалі якось залазити Богові на його голову і казати: Боже, допоможи. Та я покажу, що я сам зможу. Знаєте, друзі, Бог створив нас, тебе і мене, до певних відносин. Не знаю, як ви, але я не можу жити так сам, та, без, без відносин з кимось другим. Я потребую другу особу, другу людину, з якою я можу спілкуватися, з якою я можу творити спільноту. Тому що я прийшов, Бог покликав мене до ордену місіонерів облатів, де, як ми можемо прочитати в наших, в наших конституціях і правилах, що ми живемо у спільноті. Ми нашу місію продовжуємо через спільноту. Ми робимо все разом. Тобто твориться в нас певні відносини. Один допомагає другому. І до того в нормальному житті Бог створив і кличе кожного з нас. Не бути одному, але жити у спільноті, допомагати собі. І ця, допомагати один одному, жити для другого. І коли ми це зрозуміємо, така допомога дає початок любові. Бо коли твориться спільнота, коли маєш відносини, в цих відносинах появляється любов, твориться спільнота. І до цього кличе, покликав нас Бог. Жити у спільноті, мати когось другого, не бути індивідуалістом, егоїстом, який тільки думає про себе, не про інших. Це певне випачення того, до чого Бог створив нас. Коли досвідчуємо любові, яка нас єднає у спільноті, ми торкаємося того, як Бог хоче, як Бог хоче бути з нами у єдності, як Він хоче бути з нами у відносинах, відносинах любові. Коли ти досвідчив цій любові в твоїй спільноті, в монашестві, в родині, так само Бог хоче єднатися з нами в цій єдності, Він і ми, ти і Він. Зверніть увагу, що ці будівничі ці вежі у Вавилоні кажуть. Нас це не цікавить. Нас не цікавить те, щоб входити, бути з Богом. Ми хочемо бути кимось таким дуже, дуже важливим для себе. Ми робимо, як ми хочемо. Ми будуємо ці, це, цей світ, будуємо ці, цей світ для себе, в якому немає слабкості. Ми не хочемо показувати, що ми є кимось слабким. Де ми самі ми можемо зробити і нам, ну, показати іншому, що ми є хтось, що, що ми це насправді зможемо щось зробити, що Бог нам не потрібен. Нам не потрібно будувати єдності з Ним. І знаєте, то, що ми прочитали сьогодні. І коли вони собі так подумали, коли почали будувати цю вежу, показувати себе, що ми є кимось дуже важним, що ми, в нас немає слабкості, бо слабкість – це є руйнування, це є щось погане. Тому завжди маєш показувати себе, маєш бути, не показувати своїх слабкостей. Тоді, як будеш показувати свої слабкості, то інші з тобі, з тебе будуть сміятися. А ми будуємо цю вежу, щоб творити єдність, щоб бута, щоб була сила поміж нами. Хтось слабкий відходить з нашого списку.
І ось е, в цьому моменті е, входить Бог, який мішає язики, мови. І не дозволяє насправді зробити е, так, як е, дозволити осягнути ці цілі, яку м, замірили собі ці люди. Через цей приклад, цей, е, цих будівничих вежів у Вавилоні, ми можемо помітити, дивіться, що наші слабкості, які в нас є, е, те, що вони в нас в якийсь, то, що нас в якийсь спосіб обмежує, обмежує як людину, це насправді не загрожує, щоб осягнути спасіння, осягнути щастя. Мені здається, що сьогодні світ хоче показати, сказати людям, що слабкість не має права е, ну, бути, існувати в твоєму житті. Бо коли ти слабкий, ти є ніхто. Ти все будеш руйнувати. І тому появляється в нас, е, ми думаємо, що слабкість е, це наші обмеження, це наші труднощі, це є щось дуже погане. І тому ми якнайчастіше хочемо закрити в нас ці наші слабкості, не показувати того, що ми є слабкими людьми. Найкраще було би, якби кожен про нас думав, що, ми, що в нас ніякої слабкості немає, що ми завжди виходимо з якихось проблемів а, з піднесою голов, головою. Знаєте, без, що ми є сильні, що ми, що ми ну, завжди нам вдається щось зробити. Так, знаєте, думав і святий Павло. Коли, може, пам'ятаєте, він був теж в такому, в такому стані в своєму житті, що він дуже почав переживати. Він почав бачити, що його слабкості виходить назовню, що він вже не є такий, як, який він хотів себе показати. Знаєте, я це люблю повторяти, що він вже не такий крутий. Що він починає переживати за свої слабкості. Був змучений тим гоніннями різними, які вже появлялися, так, що за, за тим, що він проголошує Євангеліє, своїми негараздами. Але було теж ще щось інше, що мучило його, не тільки то, що торкалося його назовні, але всередині його серця. Мучило його, його внутрішні негаразди. Він думав, що він є такий хороший. А насправді він є грішний, він не, не, не вміє чогось зробити, він має з чимось проблеми.
І він, знаєте, три рази просив Бога, щоб він відійшов від нього, щоб він залишив, покинув його. А знаєте, що Бог йому сказав? Він каже йому, що, е, що твої слабкості, а, е, ну, вистачить тобі моєї ласки, не бійся. Це може випровадити тебе. Ці слабкості можуть допровадити тебе до мене. І тоді ти зможеш е, ну, узнати те, що ну, ти не можеш сам просто так від себе діяти, що потребуєш мене, що ці слабкості можуть допровадити тебе до, до спасіння. Е, узнати в мені, тобто в Богові, твого Спасителя і твого Бога, який тобі буде допомагати. Знаєте, брати і сестри, друзі, якщо прийдеш, е, приймеш те, е, що є щось, що обмежує тебе в твоєму житті, що маєш якісь труднощі, ти з чимось не вмієш порадити собі, що ти просто слабка людина. І ти приймеш цю правду про себе, що ти не ідеальний, що ти не зможеш зробити всього від А до Я так, як ти собі запланував, що по дорозі нічого не станеться, що ти приймеш свої слабкості, що це є частина твого життя. І скажеш так, це я, я є такий. Я можу старатися поміняти, але потребую когось, хто може мені допомогти е, ну, зробити в моєму житті щось по-кращому. Що те, що я запланував собі, е, то я е, зможу зробити, але тільки з допом- з допомогою Бога. Не відкидати Бога, а запросити Його до свого життя. І це є суть цієї молитви, про яку залишив нам Бог через отця Доліндо. Він на простому прикладі говорить, маєш якийсь іспит, до якого готуєшся. Він знає, що він тебе мучить, що, що ти боїшся його. Давай, віддавай це вже зарані перед цим іспитом. Давай, віддавай свої страхи, віддавай те, що тебе чекає, в мої руки, в Божі руки. А тоді побачиш, що пройдеш цей шлях, що не будеш вже так переживати. Знаєте, я дуже часто особисто я переживаю, тому що я людина, як говорячи про себе, як свідоцтво, я людина, яка всього боїться. Я боюся того, що мої настоятелі хочуть дати мені.
е, дають мені якісь різні справи, щоб робити конкретно в згромадженні, я починаю переживати: Боже, чи я собі пораджу, чи я зможу це зробити. Знаєте, я, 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 так як ці будівничі ці вежі. Ми зробимо, побудуємо цю вежу, ми будемо хтось. Слабкості не може бути, не можна показувати. Тому внутрі, внутрі життя серця ти переживаєш, щоб тільки не, пока- не показувати назовні своїх слабкостей, своїх переживань. Ну, але я людина слаб, слабка, я боюся. І начебто ця, ця молитва отця Доліндо, яку, яку він залишає нам, чому не віддавати цього? Чому не віддаєш своїх страхів? Чому боїшся показати, що ти є слабкий? Чому, коли все руйнується, ти тоді кличеш, волаєш до мене: прийди, Боже, допоможи, витягни мене, бо я почав, все почало руйнуватися. А чому ми зарані не, не кличемо і не говоримо Богові: так, ну я слабий, Боже, я слабкий, я потребую Твоєї допомоги. Я не є якась людина, зроблена е, в, з металу. Я просто слаб, слабка людина, яка потребує Твоєї допомоги. Чи є можливе те, що ці слабкості стануть джерелом нашої сили? Чи це є взагалі можливо, щоб слабкість, яку я маю в собі, яку я переживаю, чи вона може стати джерелом е, моєї сили? Ось це є цікаве запитання. Бо, знаєте, станешся силь, силь, сильною людиною не для того, щоб позбудешся слабкостей, але для того, що Бог буде в тобі діяти. Як це розуміти? Тоді розумієш, що ти слаба людина, слабка людина, що ти не можеш всього зробити сам. Але коли будеш просити Бога про допомогу, про те, щоб Він взяв, будеш віддавати, скажімо так, ці всі справи Богові зарання, дуже рано, тоді Бог буде діяти в твоєму житті, в моєму житті, в житті кожного з нас. Просячи Його про допомогу, коли будемо просити про Його, про, про Його діяння, про те, щоб Він, Його вторгнення в життя наше, тоді ми будемо сильнішими. Якщо ми не хочемо жити згідно зі схемою, якою подають нам ці люди, будівничі вежі, у Вавилонської вежі, вежі, то будемо шукати Спасителя у своїх слабкостях і не будемо боятися того, що ми є слабкими. Можемо подумати, знаєте, що Бог може хоче слабих людей, слабких людей. Але це не є правда. Бог не радіє з того, що ми маємо якісь, якісь слабкості, якісь негаразди, що щось нам не вдається в житті. Але Бог, Він дає нам спосіб виходу, пере, стати переможцями. Він не хоче і не, не буде радітися з того, що ти є слабким, але Він хоче тобі допомогти, щоб вийти з твоїх слабкостей і щоб ти став переможцем. Покірне, друзі, покірне ставлення до, до прийняття правди про такого, яким я є, про те, що я маю в собі негаразди, що я грішний, що щось мене обмежує в моєму житті. Це дозволяє перемогти і не віддаляє мене від інших, від Бога. Слабкість – це є дорога до Бога, на якій Він дає нам справжню поміч. Бог приходить до нашого серця також е, в ці місця, де ми є слабкими. Суть сьогоднішньої нашої зустрічі в тому, що ми собі сказали, е, щоб допустити Бога, е, витягнути руку і дозволити Йому, щоб Він нас витягнув з моїх бід, з мого страждання, з моїх слабкостей. І стати в правді про такого, яким я є. Чи ти є готовий, щоб зараз сказати, я слабкий, маю багато негараздів? Чи хочеш далі закладати маску і показувати навколо себе всім людям, що у тебе завжди є все гаразд, а будеш тоді завжди жити ну, в такої е, неправді, будеш переживати? Чи ми є готовими, щоб бути, щоб стати в правді про себе, в правді перед Богом, сказати: Боже, я слабкий, потребую Тебе. Нехай ці слабкості, які нас мучать, які нас нищать часами, щоб вони нас так насправді допровадили до Бога. Але все ж таке, щоб ми визнали, що Бог є нашим е, Спасителем, який хоче нам допомогти.
Щоб так як отець Доліндо залишив нам цю прекрасну молитву, в якої Бог просить нас, своє творіння, своїх дітей, майте щось, за щось переживайте, майте слабкості, борітеся чогось. Давайте, віддавайте це мені, віддавайте це в мої руки. А тоді побачиш, побачимо, що все вийде нам на добре, тільки з Богом, тільки з Ним. Тому відваги. Дякую вам за сьогодні і до наступних зустрічей.